Вітаю! Сьогодні буду готувати салат із авокадо і овочами. Він корисний і поживний. Спочатку займуся авокадо. Бажано брати, щоб був спілий авокадо. Беру миску, в якій буду замішувати салат, і просто отак от видавлюю ці шматочки авокадо. Все, залишається шкірка. Тепер наріжу цибульку. У мене вона така чималенька, тому потрібно буде половинка. Додаю до авокадо, нарізаю чері, перекидаю в салатник. І потрібна половинка огірка. Розрізаю навпіл і такими тоненькими слайсами. Лимонним соком. Додаю зелень, кріп, сіль, перчик і поливаю олією. Перемішую. Ось погляньте, який кольоровий і смачний вийшов салат. Дуже смачно, рекомендую. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!